Як народжується хліб, який зігріває серце? Поговоримо з людиною, яка робить це диво постійно. Це Олександр. Він пече хліб, він служить. І кожен його рух – це молитва. Олександр, ви три рази на тиждень тут. Скажіть, будь ласка, навіщо?
Щоб послужити. Для мене це не робота, це спосіб поділитися своєю любов'ю, віддати своє серце, своє тепло тим людям, які цього потребують.
Друже, що для вас цей хліб?
Для мене це простий дар, який людина може принести людині. Це смачний дар, і він каже: ти не забутий, ти потрібний.
Коли ми розповсюджуємо хліб на точці, ми бачимо, що він ніби змінює серце людини.
Це тому, що це не просто хліб, він складається не лише з борошна та води. В ньому турбота, любов, яку ми можемо подарувати кожній людині, яка цього потребує.
І дійсно, це символ того, що ми готові підтримувати кожного, хто цього потребує.